Міський житомирський годинник. Життя продовжується. Життя вирує, життя кипить по всій країні, у кожному місті, на кожній вулиці.
Тихіше, синку, не бійся. Не бійся, це.
Ми знаємо, що сьогодні була сирена, тривога, але кожен на своєму місці боєць, і ми зробимо свою справу. І сподіваюся, що все пройде добре. А це, ну, таке театралізоване дійство, яке присвячено Дню Незалежності нашої країни, яке називається «30 незалежних плюс один бойовий».
Не відступлю від переконання, що буде світанок і день цей настане.
І знову всі люди обов'язково будуть сміятися,
радіти життю. І знову лунатиме головна мелодія нашої вільної, незалежної України.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Цьогоріч дата 24 серпня – це не лише відзначення Дня Незалежності України. В цей день минає рівно півроку від початку повномасштабного вторгнення Росії. Вічна пам'ять про загиблих захисників і тих, хто, попри все, відстоює рідну землю, завжди житиме у наших серцях. Тож ми маємо жити, маємо виборювати свою волю, маємо виборювати свою незалежність і бути об'єднаними, бо тільки разом ми переможемо.
А бронежилет щодня обіймає мене.
За взводом взвод, за ротою рота. Захист країни — їхня робота. За взводом взвод, за ротою рота.
Зустрічайте, хлопці, які завжди на сторожі нашої незалежності.
Горить, палає, і ще спалахуй, руський корабель. І ми!
Кожен з нас щодня, щомиті наближає нашу перемогу. Тож бажаємо всім якнайскоріше мирного неба та повернення всіх наших бійців живими додому. З Днем Незалежності і до нових зустрічей!